Я довгий час хотів зробити відео про сучасні технології та сучасні проблеми через них, але хто ж знав, що доведеться починати цю розмову з діпфейків та Стерненка.
We need to grab some BNB. Easiest way is P2P. I personally go through Binance, but any major exchange works too.
Ви цього не чекали, а це сталося. Криптоцигани вкрали зовнішність Сергія Стерненка і все, аби продати курси з прогнозами по біткам.
Здивовані? Я ні.
Це, до речі, не діпфейк Сергія Стерненка, раптом хто міг переплутати. Цифрова дистопія тільки набирає своїх обертів. На цей раз без інцелів, але з соцмережами та нейронками. Загалом все як треба. Тож приємного перегляду та вподобайку поставте і комент смішний якийсь вигадайте. Буду вам дуже вдячний. Підробки фото і відео люди почали робити чи не з самої появи тих самих фото і відео. Томас Едісон зробив фальшивий репортаж іспано-американської війни, який наполовину складався з записів самої Куби та Нью-Джерсі. Тому що що? Правильно, хронометраж сам себе не розтягне. Та й хто б це помітив у 19 столітті. Фотографії туди ж. Ось Сталін разом зі своїми товаришами, а ось їх вже дещо менше, і ой, а куди ж всі ділись? Ленін так робив, Гітлер. Найсмішніше лише фото китайських лідерів. Ну, тут воно вже якось і занадто палівно виходить. Тож, до чого я веду? Монтаж, підробка фото і все подібне – це справа далеко не з нових. Проте нейронки повністю змінюють правила гри. До 2014 року діпфейки зустрічалися переважно у sci-fi фільмах та й те у фантазіях сценаристів. Займатися підробкою чужого обличчя та міміки було а. Складно і б. Беззмістовно, оскільки технології минулого не вивозили ані роздільну здатність, ані достатню кількість кадрів для реалістичної картинки. І довгий час найбільшим прогресом у цій сфері був відеорерайт з університету Стенфорда, і він міг змінювати рух губ у відео відповідно до іншого аудіо. Вражає, чи не так? Тут і мови не йде про щось глобальне. Але саме ця технологія діпфейку, до слова, зараз чи не найвживаніша у кіно. Так, ви цього не помічаєте, але для кожної країни, так би мовити, оброблюють роти акторів, аби вони попадали у дубляж. Звучить дивно? Так. Але завдяки цьому ви не зловите дисонанс, якщо раптом любите придивлятись до чужої міміки. Губами. Коли все це серйозно починає зароджуватися, так це 2014 рік. Ян Гудфеллоу створює архітектуру Generative Adversarial Networks. Якщо описати це просто, то це дві мережі – генератор зображень та дискримінатор. І вони змагаються між собою. Одна система робить підробку, а друга її розпізнає. І так, поки не вийде щось, що вже не відрізнити неозброєним оком. Ну, типу.
Це дозволило створювати дуже реалістичні зображення, обличчя, а згодом і власне відео. З розвитком машинного інтелекту ця галузь починає розвиватися неймовірними темпами. Колись ці технології працювали не краще за цей відик з котами. Ба більше, 3 роки тому середній діпфейк виглядав якось отак.
Українці, шановні захисники.
Але менше ніж за 5 років нейронки просунулися настільки, що шахраї щільно так зайнялися абузом нової ніші. Ілон Маск рекламував криптовалютний скам і опинився на першому місці рекомендацій YouTube Live. Нюанс лише в тому, що це діпфейк. Давайте згадаємо згенерованого Віла Сміта, який їсть спагетті. Виглядає смішно і безглуздо, але ілюструє головні проблеми старих нейронок. Технологія погано запам'ятовувала попередні кадри і доволі паршиво відтворювала рух об'єктів, тому довгий час динаміка нейровідиків виглядала в кращому разі якось отак.
Hey, Uncle Phil, come try this. Oh, that's hot.
Ну це чиста огида.
Але нещодавно той же нейромережевий Вілл Сміт повернувся з повною тарілкою макаронів і кількома новими фокусами в рукаві. Спеціалісти показали прогрес, який зробили нейромережі. Все ще не дуже схоже на реального актора за трапезою, але покращення ігнорувати вже якось складнувато. А це все вже можливо зробити за допомогою відкритих нейронок від Luma, ще й безкоштовно. Застосунок дає зробити по 30 подібних відиків на місяць, а якщо віддати бодай 20 баксів, то обмежень майже нема. Принаймні, зробити 150 подібних нейровідиків ще треба постаратися. Також є Kling, який працює ще краще, і це мова виключно про безкоштовні проги. Що там у ніші преміумних стартапів, я навіть казати не буду, бо там 50 на 50 скам та просто позаземні технології якісь. Переконати когось таким роликом з Люми віддати усі свої гроші у вас навряд вийде, але використовувати задля безкоштовних футажів завжди можна. Не хвилюйтеся, я так робити не буду, оскільки вони на чомусь вчаться та щось та й крадуть, тому морально-етично це не дуже. Та й до того ж таким займатись мені банально ліньки. Великий плюс розвитку deepfake – це те, скільки смішних відео ми можемо нагенерувати з Арестовичем та Зеленським.
Three. And what you're doing is very
Воно того варте. Інші аргументи просто не приймаються. Мемна індустрія піднялася на небувалий рівень, потенціал цієї технології нескінченний. На саміті в Албанії європейським лідерам увімкнули вступний ролик з політиками у вигляді немовлят. Без сумнівів, увесь розвиток технологій нейронок та діпфейків вів нас саме сюди. Це, блін, просто платина якась. Тільки он, подивіться на реакцію Зеленського, як же він радий бачити такі приколи на офіційних заходах.
Ну а ще там мертвих акторів можна оживляти, візуально збагачувати фільми і щось там ще. Але це не так цікаво. Меми. А ще шахрайство, пропаганда, інформаційно-психологічні операції проти інших держав, дискредитація. Європол або Європейське поліцейське управління припускає, що вже у 2026 році 90% контенту в інтернеті буде зроблено за допомогою штучного інтелекту, включно з діпфейками. Навіть сьогодні кількість нейроконтенту збільшується в божевільній прогресії. Бомбардіро крокоділо, бабусі, які вишивають Ламборгіні з ниток.
League of my own, it don't get better. No.
Це все лише верхівка айсбергу. Повірте, є речі набагато страшніші, і вони вже в нашому інфопросторі. Але це залишу на фінал.
Як цей зелений сифіліс намагається будувати свою гру в одні ворота.
Для створення дійсно якісних діпфейків потрібно багато відеоматеріалів, аби підробка виглядала не так, а ось так.
Here's Johnny.
Виглядає занадто добре, аби бути правдою. Згодні? Хлопець з каналу Ctrl-Shift-Face є одним з найвідоміших ентузіастів діпфейк відео. Його ролики набирали мільйони переглядів, оскільки люди дуріють від цієї прикормки. Та тільки глянь, Джим Керрі перезняв культові сцени з фільма «Сяйво». Оце молодець мужик. Але ні, це результат того, що оператори відзнімали сотні годин з актором, а хтось тепер цю кількість лише примножує. І блогери такий же ласий шматок для скамерів, оскільки вони самі пропонують усім своє обличчя, а дехто дійсно його бере. І от ми й дійшли до історії з Сергієм Стерненко. Канал Стерненка став одним з найбільших україномовних на початку повномасштабного вторгнення. Більше 8 років він вів свій громадсько-політичний блог і набирав аудиторію. Звісно, не без вимушених перерв, але політичний ютуб – це дещо специфічне місце. І хто б міг подумати, що після бандерівських бєсів, в'язниці, волонтерства та кількох замахів Сергій Стерненко стикнеться ще й з криптою та діпфейками. От я особисто не думав. Завдяки тому, що Тімофій Вякін випустив тисячі роликів зі своїм обличчям, він став ласою жертвою для сучасних шахраїв. До їхніх рук потрапили терабайти контенту з різним освітленням, ракурсами та ще й у високій якості. Фактично, Стерненка прирівняли до голівудських зірок, яких несвідомо оцифрували. Саме тому ніша діпфейків у порнографії така велика, але давайте не будемо про це зараз. Сергій Стерненко потрапив у незручну ситуацію, оскільки невідомий з його зовнішністю продав не одній сотні вестернів криптокурси, і масштаби цього скаму оцінити просто неможливо. Здавалося б, де МСС Дабес та крипта, чи не так? А що як я скажу вам, що одній українці не пощастило навіть ще більше, і вона неочікувано почала підтримувати РФ, навіть сама того не знаючи.
Це Ольга. Їй 21, вона українська студентка та ютуб-блогерка, яка навчається в університеті Пенсільванії. У 2023 році вона виявила, що її обличчя та голос були використані для створення штучних відео, де вона нібито рекламує російські товари та висловлює проросійські погляди, увага, увага, китайською мовою. Вийти на саму себе у Ольги вийшло далеко не одразу, оскільки ці відео викладалися на китайських платформах, таких як Xiaohongshu, Douyin та Bilibili. Чи правильно я сказав усі ці китайські назви? Однозначно ні, але мене це точно не хвилює. Тож на усіх цих майданчиках робилися ролики з Ольгою та використанням різних нейронок. Зокрема, одну з них дівчина вирахувала. Це виявився сервіс HeyGen, з яким в подальшому часі вона і буде з'ясовувати стосунки. У цих відео її зображення використовувалися для створення персонажів, які видавали б себе за росіянок у Китаї і рекламували російські товари. Ось тут і пішла ця подвійна гра. Вони і товари свої рекламують, і наративи не забувають просувати. Сама Ольга ніякої китайської не знає, а до політики щодо України ви, напевно, розумієте, що ставиться вона, м'яко кажучи, негативно. І вважає дівчина, що використання свого обличчя в таких відео – це пряме порушення її прав та поширення дезінформації. Дівчина знайшла близько 35 акаунтів, які використовували її обличчя. Деякі з них мали десятки тисяч підписників. Мені на моєму каналі без нейронок та діпфейків для такого потрібно ще працювати і працювати. І якщо ви раптом не підписані, то обов'язково тицніть на цю кнопку «Підписатися». Інакше до таких великих цифр, як у пропагандистів, я не доберуся. Вся надія на вас. Але і в історії Ольги є, так би мовити, хороший фінал. Разом зі своїм нареченим дівчина звернулася до розробників HeyGen, і компанія заблокувала використання зображення Ольги у своїх сервісах. Скільки ще нейронок будуть абузити її профіль в інстаграмі, історія якось не розкриває. Але давайте порадуємося хоча б такій невеликій перемозі. Однак проблема штучного інтелекту для діпфейків залишається відкритою. Зрештою, законодавство банально не встигає за прогресом. І поки американський Пентагон вивчає можливості та загрози для національної безпеки країни, ми вже і самі стикнулися з діпфейками, зробленими росіянами. Зрештою, гібридна війна – це не тільки про Шуфрича на російській зарплаті, але й про нові технології. Якщо вже скамери та навіть школярі можуть використовувати умовний DeepLifeCam, подивіться тільки, як він може, то нічого не заважає ворожій пропаганді затьмарювати масову свідомість всіляким трешем.
To 10.
Feel the
На темній стороні Тіктоку такого контенту повно. Емоційні відео, де нейровійськові з плаваючим обличчям звинувачують українську владу
От нахуй, тих ВСПшників, ту що піздоту, блядь. Нас залишили тут, кинули нахуй.
або потрапляють у скандальні ситуації.
Які нахуй гроші за проїзд, блядь? Я ветеран нахуй, блядь. Який проїзд, блядь? Ти гандон нахуй. Ми за таких, як ти, сепарів, блядь, воюємо нахуй. Хулі ти не служиш за скільки років?
Для дезінформації використовують різноманітні стокові фото, з яких роблять відверто погані маски для обличчя. Про якість говорити не доводиться, але оскільки цього контенту ще нещодавно було море, то виходить, і профіт якийсь з цього мали. Звісно, усі ми тут достатньо розумні, аби відрізняти подібні відики від реальності. Проте, якщо мова піде не про тут і зараз, а, наприклад, якась бухгалтер тьотя Люда, непідготовлена людина навряд зверне увагу на різкість, світло, тіні та міміку і все таке. Тим паче, якщо вона буде скролити у цей момент стрічку TikTok. Зрештою, не забуваємо, наскільки інтернет став більш масовим за останні 10 років, і так само грамотність середнього користувача мережі інтернет досить таки сильно просіла. Так, від того, що ми дамо кожному перехожому на вулиці смартфон з інтернетом, людство розумніше не стає. Навпаки, інтернет відчутно так тупіше. Хоч це і не основна тема ролика, але цей фактор також враховуйте. Тож загального рівня грамотності вистачило, аби нейропропагандисти зайшли в своєму абсурді настільки далеко, що зробили повноцінний серіал з пригодами солдата Вохи.
Вони мене підрисували, блядь. Ану, ану. Вох! Що там, малий?
Чергую.
А де твій автомат?
Не дали ще, сказали, в бою.
Воха, так званий військовий з синдромом Дауна, потрапляє у різні ситуації, де наражає на небезпеку себе і своїх побратимів. Як люди з невід'ємним IQ, ви прекрасно зрозумієте, що це фейк. Але от американський пропагандист Алекс Джонс, який на секундочку має мільйонну аудиторію, перевірив та запевнив, що це відео правда. 100% нерафінована правда. Ну, вестерни, що з них взяти? І подібного ще дуже багато. Це лише крапля в морі, тому що тепер ми всі знаходимося в інтернеті. Епоха постправди вже наступила, і ми в ній живемо. Які висновки ми можемо з цього всього зробити? Довіра в інтернеті стає коштувати набагато більше, хоч ми самі того, напевно, ще не розуміємо. Оскільки ми більше не платимо за інформацію в інтернеті, то чи не виходить, що товаром стаємо вже ми?
Вже звучить достатньо сумно і дистопічно, чи не так? Але і це не все. Великі держави вже почали перейматися за розвиток діпфейку та нейромережевого контенту, і тому китайські урядовці законодавчо вже закріпили необхідність маркування подібних матеріалів. Тут, звісно, все просто, коли держава фактично контролює соцмережі, але от коли самі корпорації намагаються з подібним боротися, то далеко не завжди в них це буде виходити. Хоч YouTube і просить вас зазначати про наявність нейроконтенту, наскільки це працює, покаже лише час. І в цій боротьбі з технологіями нам залишається розраховувати лише на технології. IT-гіганти вкладають величезні гроші в засоби для відстеження зміненого контенту. Не так багато часу залишилося до того моменту, коли людське око банально не зможе розрізняти правду від неправди, але з цим нам вже доведеться жити. Як цивілізація ми підійшли до повної зміни правил, як то у часи появи фотографій чи відео. Технології здатні робити неймовірні речі, які можуть допомогти нам в медицині та наукових відкриттях, а можуть і звести нас з розуму. Зрештою, ножем також можна торти різати або не торти. Отакі от справи. Сподіваюсь, не сильно посадив когось на параною і зайвий раз дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що в країні війна, а тому підтримуйте збори близьких та знайомих, зараз це надзвичайно важливо. Також, якщо у вас є зайва копійчина, ви можете підтримати і цей канал. Я точно не буду проти та, певно, ролики буду частіше викладати, принаймні старатимуся. Тож на цьому в мене все. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося.